Кому потрібні якісні меблі з ДСП, у Ворохті є магазин, де ви можете приїхати і зразу собі вибрати. Давайте пройдемося по цінах. Так, дивіться. <clears throat> Допустим, ось такий стіл. Ціна письмовий стіл 8190. Розмір 750 на 1500 на 605. Ось такий стіл. Як вам? Я скажу, що дуже-дуже файно. Дивіться. Отака табуреточка. Табурет стандартний 384 гривні. І табурет малий, це певно от такий, то він 366 гривень. Ну, як ціни? Ціни, скажу, дуже, дуже круті. Так, що би ще вам таке показати? Дивіться, ось ліжко таке. Що воно коштує, ліжко? 7778 гривень. Так, матеріал ДСП. Ну, стандартне двохмісне ліжко. Дивіться, ще є от такий цей. Кухня така. Ось така кухня. Якісна ця така верхня покришка. 14 тисяч. Це що в нас? Матеріал ДСП. Розмір, бачите, 1600 на 1500. Ну, от таке. Ну, багато, багато різної є готової серійної продукції, що ви можете приїхати і зразу купити. Ще вам покажу отакий стіл та 4 тумби. Дивіться, який стіл, 4 тумби, 7116 гривень. <coughs> Розмір стола 1060 на 750 і на 700. Ціни дуже солодкі, прямо від виробника. Номер під відео, телефонуєш і купуєш, або приїжджай в Ворохту в магазин.